Студентська гоночна серія, що визначає майбутнє автоспорту. Formula Student – кузня інженерів майбутнього та інновацій в автоспорті. Formula Student – це більше, ніж просто студентська гоночна серія. Це динамічна платформа, де народжуються інженерні таланти, відточуються управлінські навички і перевіряються етичні принципи, все це в умовах жорсткої конкуренції і постійного пошуку інноваційних рішень. Спостерігаючи за цим явищем, розумієш, що це не просто змагання, а справжній полігон для майбутніх лідерів автомобільної промисловості і не тільки. Насправді, я завжди був вражений тим, як студентські проекти, часто обмежені ресурсами, здатні створювати неймовірні машини. Згадую свій досвід роботи з університетською командою робототехніки. Ми розробляли автономного робота для пошуку і порятунку в умовах стихійного лиха. Бюджет був мізерним, обладнання застарілим, а час вкрай обмежений. Але саме цей виклик змусив нас шукати нестандартні рішення, працювати в режимі 24/7 і, зрештою, створити прототип, який перевершив наші очікування. Formula Student, з її жорсткими правилами і обмеженими ресурсами, створює подібне середовище для студентів, які прагнуть до інженерної досконалості. Більше, ніж просто швидкість, комплексний підхід до оцінки. Те, що дійсно виділяє Formula Student, це її комплексний підхід до оцінки. Це не просто гонка на швидкість. Команди проходять через ряд тестів, починаючи з ретельної перевірки та статичних випробувань, закінчуючи бізнес-презентаціями в стилі «ліхва драконів». І це правильно. Сучасний інженер – це не тільки технічний фахівець, а й лідер, який вміє презентувати свої ідеї, управляти проектами і приймати зважені рішення в умовах невизначеності. Бізнес-презентації, зокрема, це чудова можливість для студентів застосувати свої знання в галузі економіки та маркетингу. Необхідно не тільки розробити конкурентоспроможний автомобіль, але і обґрунтувати його вартість, продемонструвати потенціал ринку і переконати інвесторів у перспективності проекту. Це критична навичка для будь-якого майбутнього інженера, який працює в комерційному середовищі. Етика та майбутнє автономного транспорту. Окремо варто відзначити акцент на етичних міркуваннях Formula Student. З розвитком автономного транспорту питання безпеки, відповідальності та впливу на суспільство стають все більш актуальними.
Включення етичних аспектів в процес оцінки дозволяє студентам задуматися про наслідки своїх розробок і сформувати відповідальний підхід до створення технологій майбутнього. Це особливо важливо, враховуючи, що багато випускників Formula Student AA в майбутньому працюватимуть над створенням автономних систем управління, які прийматимуть рішення, що впливають на життя людей. Недостатньо просто створити машину, яка вміє їхати сама. Необхідно переконатися, що вона робить це безпечно та етично. Електрифікація та пошук балансу. Тенденція до електрифікації автоспорту очевидна, і Formula Student не є винятком. Все більше команд вибирають електромобілі, залучені миттєвим крутним моментом і потенціалом для досягнення високих швидкостей. Однак, незважаючи на переваги електромобілів, важливо зберегти баланс між продуктивністю та ефективністю. Правила Formula Student забезпечують баланс показників продуктивності для двох типів силових установок, що дозволяє командам вибирати оптимальний варіант в залежності від своїх цілей і ресурсів. Однак, конкурентоспроможні команди все частіше віддають перевагу електромобілям, що підкреслює їх потенціал в майбутньому автоспорту. Аеродинаміка, суперечка та інновації. Суперечка про необхідність розробки аеродинамічних рішень Formula Student – це відображення реальних проблем, з якими стикаються інженери в автомобільній промисловості. Вузька траса спринтерської траси обмежує можливості для створення великих притискних сил без використання абсурдних спойлерів. Однак, це не означає, що аеродинаміка не грає ролі. Команди, які зможуть знайти оптимальний баланс між аеродинамічною ефективністю та опором повітря, отримують значну перевагу. Можливо, майбутнє Formula Student – це розробка інноваційних аеродинамічних рішень, які не вимагають використання великих спойлерів, а інтегруються в загальну конструкцію автомобіля. Фінансування від мільйона євро до спинки дивана. Розкид в бюджетах команд Formula Student вражає уяву. Великі європейські університети можуть розраховувати на мільйон євро, в той час як невеликі британські компанії змушені виживати на спинку дивана. Цей розрив у ресурсах створює нерівні умови конкуренції. Однак, я вважаю, що обмежені ресурси можуть стимулювати креативність та інновації. Команди, які не можуть дозволити собі дорогі компоненти і складні технології, змушені шукати нестандартні рішення і використовувати доступні ресурси максимально ефективно. Зрештою, це може призвести до нових ідей та підходів до проєктування автомобілів. Кузня талантів, чому JLR полює за випускниками Formula Student. Участь JLR та інших великих компаній у Formula Student є свідченням цінності цієї події як кузні інженерних талантів.
Випускники Formula Student володіють унікальним набором навичок і досвіду, які роблять їх ідеальними кандидатами для роботи в автомобільній промисловості. Вони вміють працювати в команді, вирішувати складні завдання, адаптуватися до мінливих умов і приймати рішення в умовах невизначеності. Вони також володіють технічними навичками, необхідними для роботи над складними інженерними проектами. Більше, ніж просто гонка, створення спільноти. Formula Student – це більше, ніж просто студентська гоночна серія. Це спільнота талановитих інженерів, які поділяють спільну пристрасть до автомобілів та інновацій. Взаємодія між командами, обмін досвідом та співпраця у вирішенні спільних проблем – це невід'ємна частина Formula Student. Пригадую, як під час роботи в університетській команді робототехніки ми співпрацювали з командою з іншого університету, щоб вирішити загальну проблему з датчиками. Разом ми знайшли рішення, яке дозволило нам покращити продуктивність наших роботів. Висновок: майбутнє Formula Student. Formula Student – це динамічна платформа, яка продовжує розвиватися і адаптуватися до мінливих умов. Електрифікація, автономне водіння, екологічна стійкість – це виклики, які Formula Student допомагає студентам вирішувати. Я впевнений, що Formula Student буде грати все більш важливу роль в підготовці майбутніх лідерів автомобільної промисловості і в стимулюванні інновацій в автоспорті. Це місце, де народжуються інженерні таланти, відточуються управлінські навички і перевіряються етичні принципи, все це в умовах жорсткої конкуренції і постійного пошуку інноваційних рішень. Formula Student – це не просто гонка, це майбутнє автомобілебудування.